Так, у продажі на ринку Volkswagen Caddy 2005 року з двигуном 1.6 MPI. Так, у нас ціна 5250, пробіг 298 тисяч кілометрів, номер власника, ось, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так. Порожка у нас тут. Так, це у нас абсолютно оригінальний пасажир з заводським тонуванням. Дві здвижні двері з фаркопчиком, ляда, яка піднімається у нас доверху. Так. Де-не-де, а порожкам є якісь нюансики, герметик одійшов порожкам тільки. Так, ось у нас така ця частина рівненька. Автомобільчик у нас в чохлу. Так, підігрів передніх сидінь, кондиціонер, два передніх електросклопідіймача. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника.